Я працюю з дуже заможними людьми у неприбутковій організації. Заможні люди, які стверджують, що жертвують сотні тисяч доларів на рік або навіть мільйони, роблять це оманливими способами. Наприклад, дуже багата людина у великому місті в С Ш А має велику яхту. Він вирішує, що якщо здаватиме свою яхту в оренду, то братиме п'ять тисяч доларів за годину. Жодна розсудлива людина ніколи б не заплатила йому п'ять тисяч доларів за годину за його дурну яхту. Тому він здає свою яхту в оренду неприбутковій організації на п'ять годин за загальну суму двадцять п'ять тисяч доларів, щоб вони могли провести захід на його яхті. Потім він виписує рахунок і дарує ці п'ять годин двадцять п'ять тисяч доларів цій неприбутковій організації. Після цього він може взяти ці двадцять п'ять тисяч доларів і отримати податкове списання. Цей самий хлопець буде тусуватися на вечірці неприбуткової організації, пити їхнє вино, їсти їхню їжу з кейтерингу, і він знайде когось, хто буде капітаном судна безкоштовно, сказавши хлопцеві: «Гей, це для неприбуткової організації, хіба ти не хочеш їм допомогти?» двадцять п'ять тисяч доларів, безкоштовна вечеря, безкоштовний алкоголь і гучні оплески за його щедрість. Він також може уникнути щорічного податку збору від того міста, даруючи час на човні політикам цього міста. Хочете провести вечірку своїх міських працівників на моєму човні?